Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Ось таких двох лимонів цедра. Оце тут. Бо тіста багато в мене буде, то я з двох здерла шкірки. Обтя... Обтягнула. Так, скільки тут в мене? П'ять яєць. Зараз візьмемо сметану. <clears throat> Це в нас мука перетерта жиром, свинячим, звичайним жиром. Порцію собі берете самі, так, щоб мука була перетерта, отака, сипка, бачите? Ось. І перетерла і дала буквально яких чотири ложки цукру, для того, щоб просто смак був. Це сметана в мене. Хочу вибрати всю зі слоїка. Будемо місити коржики. Так захотіла коржиків, дівчата. Надоїло. Надоїло м'ясо, хочу коржиків. <laughs> Хочу солодкого, а його нема коли зробити. Ну, так як нині дощ падає, на дворі робити ніц не буду. Зі свинею я впоралася, чи з кабаном верніше. І вирішила зробити щось солоденьке. До молока, чи компоту, чи чаю, хто що буде пив. Молока вже так багато нема. Так що переходимо на компоти. Так. В сметану всипемо цукор, те, соду. Десь так. Добру чайну ложку, бо тут тіста багато. Соду погасимо в сметані. Зараз подивлюся, якщо треба буде ще мені сметани, я докину, сметана є. Сметани, Богу дякувати, хватає. О, почала файно бушувати сода. Ось зараз. Замісимо коржиків, не знаю, якось же вроді багато намісила, ну нічого. Я думаю, вони не пропадуть.
І замісимо тісто. Наробимо сипких пряничків чи коржичків, чи як там хто знає, хто як хоче, хай так каже. Головне, щоб смачно. Як назветься, від того смак не міняється від назви. Це моя думка. Можна ванільки дати, а можна нічого не давати, і без лимона, і без ванільки, хто як хоче. О. Цукру багато не даю, бо можна зверху пудрою посипати, щоб були солодкі, якщо треба. О, ще й, ще й прийдеться муку досипати. О. Але файний дощ. Красота. Хоч одихнути можна, як дощ падає, а то цілими днями роботи повно. І на дворі роботи повно, і вдома роботи, в хаті роботи повно. О, О, зараз ми досипемо мукички. Це ото така четверта кружка, там вроді дев'ятсот грам влізає в ту кружку муки. Рис, мука. Ні, сімсот. сімсот. Зараз вимішу. Вже більше не буду додавати, тут вже, думаю, хватить мені. Вимішу зараз, наробимо коржичків з вами. Ну, я різних фігур, напевно, не буду дуже багато виробляти. Я, напевно, тим деркачем поріжу, та й буде смачно. О. Зараз ще каструлю компоту звару, бо там вже той вчорашній завершується. О. Та й буде усьо. Ось такі то справи. І намісим коржичків. Пропорції тут нема такої, щоб там сказала все по грамах. Ось. Люблю, коли коржики такі сипкі, пісочні. Ось. Вони мені смачніші. Не знаю, як кому. А ви розказуйте свої рецепти, хто які робить. Може, я приготую по вашому рецепті, якщо він не дуже вибадливий. І будемо смакувати. Зараз вже часу більше, вже на городі менше, роботи вже в основному на городах позавершувалися.
Ось. Мені ще мають десь прийти сливки тільки посадити. І вже буде мій садок покамість усьо. О, а там далі дасться чути. Та й ото таке. Знайшла я сливки, буду відео подивитися. Ось. За мною дівчата поділилися е, телефоном. Ось, і я собі замовила. Ось так то. О. Ну, зараз вимішу, тоді покажу. Так, тісто ми замісили. Ось таке гарненьке. Вимісила все. І зараз будемо качати, виробляти, випікати, а тоді смакувати. О! Ось так. Так. Я вже одну пательню виробила. Ось так загрубенько. Не знаю скільки. Три, чотири. Десь так, міліметри загрубшки. Які зробите. Тонші зробите, будуть більш сипкіші, грубші зробите, трошки не такі. Які зробите, такі будете їли. О. І відправила в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. І буде нам смачно, і вам буде смачно. І будемо смакувати смаколики. А тоді, хто хоче, може пудрою посипати, може зверху можна цукром посипати і прикачати. Це вже як кому смакує. Шоколадом? Ого, то не багато хоч дай на мені ту пательню. Ти диви, чуєте, що він хоче? Шоколадом.
Ну, всякі люди.
О, так щось таке то. Так, ось так за, загусто накладаємо на форму. Ось, зараз я ще раз розкачаю, доложимо на, на пательню і будемо випікати. Так, ось таку месяру я напекла коржиків. Так що заходьте до мене на коржики, будемо смакувати. Дуже гарні. А, той пече. Відкрий, відкрий, то компот закипів. Ось так.
Ось такі сипкі.
Може, сюди візьмемо?
Ні, я зараз собі заберу, я попробую ще. Чи добрі, чи ні. Ось такі, бачите? Я то знаю, що коржики смачні, я вже їла. <laughs> Оу, що там? Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я. Ну, це по моїх зубах коржики. Можна їсти. Так що всім смачного, миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. О, була б забула. Не забудьте при можливості поширити відео в других соцмережах. І хто ще не підписався, то підпишіться, якщо вам мої відео подобаються. А тепер всім па-па. До зустрічі в слідуючому відео.